Дуже войовничі, традиційно <clears throat> якраз займалися не тільки скотоводством, але й контрабандою, і таким е, пустельним піратством, нападали на каравани. Тому для всіх цих країн е, поясу Сахель було важливо так чи інакше зберігати з ними більш-менш нормальні відносини. І в, в випадку Алжиру це полягало в тому, що їх активно залучали для армійських елітних підрозділів, і, зокрема, ось в тих групах, в яких я перекладав, там були якраз представники цього народу, арабською це таварик. Вони завжди відрізнялись тим, що на відміну від інших африканських арабських народів, в них не жінки прикривають своє обличчя, а чоловіки. Кожний чоловік там у віці вісімнадцяти років отримує таку довжелезну